Всім привітик, любі підписники. Ненька я вам нарешті знімаю відео про голочки фірми Prym. Отакі голочки. Чому я не знімала раніше? Тому що я, по-перше, їх тестувала. Я не можу розказати за голки, якщо я ними ще не вишивала, розумієте? Це якось неправильно. <laughs> Ну, що ви розкажете, як ви ними просто на них всі подивили. І в мене ще є голки Clover. Я казала, бо я знімала відео про голки, що у мене був номер 24, я була ще давніше купила ці голки. Але я їх змішала з фірмою ДМЦ голками, 24 номером, тут 22, просто це для прикладу. І в мене, видите, ще є, це мені пані Оля подарувала, дуже вам дякую. <laughs> Це ще нові голки, я ще їх, видите, не чіпаю. Є, ну, два види стандартних голок, якими переважна більшість вишиває. 26 і 24. 20, 22 це вже, ну так, якщо вам щось треба грубе, але це теж це як перший тип. Перший тип це 24, другий це 26, ну, найчастіше, якими вишивають. І третій це 22. Всі решта там вже розміра голок, це вже хто якими вишивками сі займає. Наприклад, на мікровишивку я брала для бісеру голку, вона тонша. Такі грубі голки призначені для стрічок, для ниток ДМЦ Перле, ДМЦ вовна, ну тобто шерсть шерстяними нитками ж не будете ви в 24 номер запихати, ви ж не запхаєте, треба, щоб воно мало велике вушко. Тут у нас який 22 номер, це щось непонятно, що це за номер, а тут 20 в мене є номер ще. Про кловер я вам розкажу пізніше, коли я куплю 24 номер, а зараз піде мова про Prym. Ну, я думаю, що голка це є найосновніший інструмент для вишивальниці і для майстрині, яка вишиває, тому що, ну, без голки, будемо так чесні, ми не зможемо нічого вішати. Тобто ми не зможемо втілити свої задуми, <laughs> їх реалізувати. Чим класна ця голка? Тим, я вам зараз покажу, як я нею вишиваю, тим, що вона відчувається, що ви її тримаєте в пальчиках. Поки що вона ще мені не потемніла. Я казала, що всі голки темніють, особливо коли є спека. <clears throat> Наприклад, 40 градусів в літі голка вона темніє люба отут з часом. Бо ви її постійно берете до рук, а пальчики, коли спекотно, потіють, і, ну, це невідворотній процес, <laughs> як би мовити. І я думаю, що голок треба мати багато.
Чому я раджу іменно фірму Prym? Тому що ну, номер 24 вона сі відрізняє від номера ДМЦ голки. І я думаю, від Clover вона сі буде відрізняти, бо Clover більш схожі нитки голки до ДМЦ, ну, більш вони якусь таку мають структуру. Хоча, ну, ними треба так серйозніше повишивати і не сплутувати, не змішувати з ДМЦ. Тобто окремішно тримайте свої голки, тому що кожна фірма, вона ніби голка й однакова, просто це в мене 24, тут 26, але, ну, є різниці. От ці голки, вони якісь більш такі, якби гостріші получаються. У них дуже гарне вушко. Вушко сі різнить від ДМЦ, 100% вам кажу, бо я звіряла. Але вони навіть, мені здається, що чуть-чуть вищі, а може і ні. Ну, я таких, знаєте, ну, поки що я їх ще тестую, але все одно. Мої враження дуже хороші про цю голочку. Чим ці голочки класні? У мене є отакі дві пачечки, просто вони отут, бачите, закладені, бо я ними працюю. А ці, якби десь одна сиділа. Чим вони класні? Тим, ну, вони дуже гарні хрестики сі получають цими голками. Від голки, будемо чесні, залежить рівність хрестиків. Залежить, який ви ще номер візьмете голки, все ж таки правильно брати відповідний каунт полотна і відповідний номер голки, це дуже важливо. Тепер далі, ножниці. Ну, так, будемо чесні, тут в мене є дорогі ножниці фірми Prym і дешеві китайські. Ці ножниці дуже хороші. Я думаю, що це сі може з часом стерти, бо це гума. Тому я ці ножниці так бережу, ними ріжу, тепер вже почала їх тестувати. Вони хороші. Взагалі всі, можна сказати, аксесуари і інструменти від фірми Prym, вони якісні, вони дорогі, але, ну, там не все треба купувати, звісно, бо там є такі припамбасії, що я навіть не знаю, куди то задіяти. Але інколи, ну, взагалі фірма Prym — це хороша фірма, дійсно, німецька фірма, тому що голки ДМЦ, ну, вони всі роблять в Китаї. От голки уже Бухім, чи Бухін, Бухін, кажу Бухім, це дійсно французькі голки, але я ними мало що тестувала їх, тому про них не можу вам так сказати. Вони зараз, напевно, вже дорожчі йдуть. Так як і ті коштують за 100 гривень, так і ті коштують, але ті дорожчі в відповідності з цими. Кловер майже в таку саму ціну, як Prym. Ну, тобто це японські голки, які я вам категорично не рекомендую голки, це фірма Pony. Це індійські голки, ну це чорна голка з білим вушком, яка темніє Ну, я їх вам не рекомендую, ними дуже погано вишивати. Ну, я вишивала, але я накупила собі 4 пачечки, здається, різних розмірів цих голок. Ну, я їх вам не рекомендую, чесно. От з мого досвіду, не купуйте ці голки, вони дорогі, вони йдуть, я за них платила майже 100 гривень, вони того не вартують, то вже краще фірму Prym купити. І які я категорично не рекомендую голки, це фірму Tulip. Це дуже дорогі голки, але вони так само чорніють. Я думала, що дійсно, якщо голки коштують майже 400 гривень, ще на 24 рік ціна була, то вони не темніють. <laughs> І так як вони темніють, це безглуздо видавати такі кошти, краще купити якесь гарне полотно, додати собі і купити, наприклад, на сорочку майбутню, дійсно хороше полотно, якісне, там Белфаст, Ньюкастл, не знаю, Едінбург, панський льон, будь-яке полотно, інше, коноплі, але не купуйте такі дорогі голки, ну вони того не вартують. Тепер далі, як ми, от ниточка, у нас є ниточка, і як ми ріжемо ниточку? Я буду тестувати ниточки на 60 см і на 40 см. От в даному випадку, отут, оця ниточка 791 у мене 40 см я відрізала, тому що нитка буде мати два кінці, як я вже казала, при трьох складеннях. Як я їх, ну я вже вам показувала десь відео про три складення. Я просто беру, я мусила отак поставити, бо я інакше вам не покажу нормально. В вертикальному положенні мусила телефон поставити. Бачите, нитки ми кожну ниточку з пасма окремо витягуємо і обрізаємо 60 см. Тому що дуже недобре, коли ви нитку будете, я колись так крутила, знаєте, отак крутила, як би мовити, так не робіть, отако якось крутила і тако витягала, так не робіть. При трьох складеннях це ні до чого доброго не призведе. Закріпка така, як в мене завжди, тобто з виворотньої сторони. І я буду вишивати оцю частинку, так, щоб мені тут нічого не мішало. Я роблю рельсування навіть при трьох складеннях, стараюся робити, але нитка ця любить дуже сі крутити. Я завжди перевертаю, наприклад, на виворіт, і бачите, я ще ниточку не повністю закріпила. Тут бажано ниточку закріпити, але дуже треба акуратно. До речі, ці голки дуже гарно випорюють, бо я сі, видите, забула зараз. Ну от тепер, коли я вже закріпила з виворотньої сторони ниточку, і вона мені там не мішає, не гнітить мене, я спокійно переходжу на лицьову сторону і спокійно собі вишиваю, розумієте? Тепер дивіться, нам треба перейти паралельно. Тобто, от якщо ви бачите, отут хрестик, він паралельно, тобто він має йти отак, через один, через один. І як я це роблю? Я можу це зробити отаким чином.
Отаким чином. Тобто зробити перетяжку. Тут буде, бачите, перетяжка на два хрестика на косо. А можу зробити, наприклад, залежить де, куди мені далі йти. Тобто мені треба рухати на цих два хрестика, я увагу не звертаю, я їх собі потім додам. Тому що, або вже звідси додам, розумієте? Тобто я на них не звертаю ще увагу. Тому що оці три кінчика, ну якби оці три хрестика, вони будуть у мене в кінці. А можу піти, наприклад, сюди. Тобто спочатку зробити верхній стібок хрестика, як я казала. Це робиться для того, аби був гарний виворіт, наприклад. І для економії ниточки. Хрестик, він може трохи страждати. Він не буде такий рівномірний, такий акуратнюнький. Ну, акуратнюнький він може буде, але він не буде, розумієте, коли ви таку робите маніпуляцію, це все одно буде, ну, ви будете бачити з лицьової сторони, бачите, що зроблений хрестик не по технології. Але ну, це в три складення нитки, тут, розумієте, три складення нитки, це вже багато нитки йде. Тут я думала, що мені стане нитки, тепер вже вагаюся, чи мені реально її стане. Тепер мені треба піти сюди, два хрестика треба вішати. Ви дивіться, ну, я, розумієте, кожен майстер, він там по-своєму вишиває, але ну, тут я не бачу в вишивці хрестика якогось іншого способу, як, наприклад, зекономити нитку. Тому що вишивати треба акуратно, що в мене голка сідь, видите, не хоче вишивати. І тут мушу грибок включати, бо в мене трохи в хаті темно, я вже лежу на дивані. Мене так вчора сильно почала боліти голова, і нинька ще зрані боліла. Я спала нині на дивані, представляєте? Кажу, мамі, йду потестую диван. Мені щось на ліжку було холодно. О, тепер видите, мені, тепер дивіться, мені треба піти раз, два. Тобто мені спочатку треба вішати цю частинку, тобто якби край оцих хрестків, потім цю, щоб я перейшла сюди. Ну і як все це в мене має получити, цікаво, ні? Я завжди тобто я собі тако ліпше піду, видите? От. До речі, Лугана, <laughs> 26-й каунт і чи то 25-й. Є Лугана, що пише 25-й, є що 26-й. Так і не сообразити, то 25-й чи 26-й, бо Лінда, це здається 27-й. А Беллана це 20-й. До речі, планую купити цю тканину і вишити подушки хардангером, будете видіти. Я думаю, що цього року все ж таки сі відбуде. Бо, ну, я мушу докінчити хардангер. Тепер дивіться, дуже гарна тканина, кажуть, та Беллана. Ну, вона великі має хрестики, але для хардангера це круто.
Бо подушка ж не буде мініатюрна, тут прям так. Тепер дивіться, у мене є оцей одиночник, видите? Оцей одиночник. Я хочу зекономити ниточку. Я би йшла сюди, звісно, було би мені все рівнусінько, розумієте? Ну, але що я потім буду звідси вертати сюди, це вже неправильно. Я люблю замальовувати одразу. Є люди, які вишивають, ну, але я, видите, оцей кутик заходжу, тому що мені ще тут треба хрестик зробити. Так, щоб я виділа, ну, може я через камеру буду видіти, але ні, не виджу через камеру. Як вам то так показати? Видите, я сюди зайшла, але тут я вже роблю перетяжку. Розумієте, тут мені ся не хоче верхній давати, а потім нижній, тому що воно тут буде замітно, тому що це є стовпчик. Тобто це є ряд, якби в стовпчику, от, рядок, от, він має йти рівномірно. Коли хрестики йдуть десь там одиночник, так як отут, знаєте, тобто одиночник, і вже з ними, з тим одиночником там ще два хрестика йде, тут можна маніпуляції робити. А ну хіба, якщо вже тут у вас немає виходу, або голка не проходить в дірочку, так як в мене було з мікровишивкою, то там я вже мусила такі маніпуляції робити, аби були рівні хрестики, я там на виворотню сторону не дуже звертала увагу. Але вона була непогана, виворотня сторона. Ну, хто ж там буде видіти? Ну, мікровишивка в мене сі не вийшла, оформлення я маю на увазі, бо я за великий мачок зробила. Тобто це не повністю була мікровишивка, але я вам вже розкажу свій досвід. Я наново розпочну, ну, але мені треба передихнути під тою мікровишивку. То ще вона має бути мініатюрніша, розумієте? Та має бути, певне, менше міліметра. І тепер дивіться, у мене, бачите, сіпоє, через от на косу я перейшла просто сюди. Видите? Якщо б у мене тут не була зашивка, а була неповна зашивка, я би і переходила сюди, в цей кутик. Тому що тут мені через дірочку видно то сине. Йой, кликала мене мама, бо каже, риба на мене чекає. Маю йти запікати рибу. Ой, ну, моя мама мені дає завдання, знаєте. Даненька дома. Так що дивіться, от яким чином я вишивала, щоб отримати гарні хрестики, більш-менш виворотню сторону і економію ниточки. Ну, тому що я рахую, що все ж таки при двох складеннях я би так не... Ну як, ну тому що це салфетка, розумієте? Тобто тут все одно треба якусь маніпуляцію зробити, щоб був гарний, ну, гарні хрестики, щоб були, і гарний виворіт. Розумієте, ну ж та не буде. Ну він в мене, ну, виворіт тут в три складення, розумієте, який це виворіт? Це ж грубий виворіт. Але я вишиваю як англійським способом, так і данським. Тобто я собі дивлюся, куди мені піти данським, куди мені піти англійським. Ну, я розказувала, подивіться, вишивка для початківців, для тих, хто тільки розпочинає свій шлях у вишиванні. Це дуже цікаво, але це треба вчитися, це постійно треба вдосконалювати свою майстерність, ну, якщо це зайде вам, я не кажу. Але просто, знаєте, я рахую, що людина має сі, ну, якби, вдосконалювати. Це ж цікаво, розумієте, це цікаво. От я попробувала мікровишивку, зараз я вам її покажу, що у мене сюди вийшло, і навіть другий кулончик вже. Ну, другий кулончик я файно зробила, тобто, ну, получився мені. Ну, я вже розкажу нюанси, які були. І просто я ще мало знаю. Я ще вам забула сказати у відео розмовному, що я надихнуло мене на знімання, на починання мікровишивки пані Оля, її відео. Просто я забула вам сказати, ну я ж не могла все пам'ятати в голові такі прям. І мене реально, можна так йти, мене реально надихнули її відео. Дивіться, можна так йти, але мені ще щось, видите, так не подобає хрестик оцей. Тому я собі вирішила, що я піду іншим способом. Я піду якби сюди. Інколи, коли мені якийсь хрестик сі не подобає, я просто беру і перевипорю, бачите, так мені сі краще подобає. Чому я так пішла? Тому що далі мені треба тут буде, бачите, через... Що мені тут треба буде зробити? Ой, а я неправильно вийшла, то мало бути вверху. А де? Тепер йдемо пороти. Як я порю? Можна, звичайно, забрати. От, ми забираємо нитку. І акуратно, то не тут мало бути, видите? А я пішла вниз. Бачите, ця голка дуже гарно випорює, бо вона, ну як сказати, вона така, зараз, вона така гостренька, дивіться, і я тут вже мушу давати верхній стібочок, ну тобто, розумієте, я тут вже не дам нижній стібок. Перетяжку не хочеться мені робити, бо тут якби одиночник, розумієте, це не є один хрестик в ряді. Ви собі можете поправляти, але бажано, коли ви робите спочатку верхній хрестик, а потім нижній, не затягуйте сильно нижній хрестик, бо це дуже негарно буде дивитися і воно буде замітно. Так, і тут мені треба зробити раз, два, три. Угу. Раз, два, три. Ну тут я вже мушу робити перетяжку сюди, видите, звідси сюди, але я її не роблю рівно, я її роблю на косу, щоб воно краще сі дивило. Можна взагалі було би піти з цього кутика, але тоді піде більше ниточки. Я вже, знаєте, на тому не буду сильно акцентувати увагу, тому що немає смислу акцентувати. Йой, чекайте, а де? Я сі сплутала, я вишиваю ж цей бік, я вишивала все добре. Видите, як хтось може заговорити і думай, думай, блін, гадай, а все одно сі забудеш. Я ж вишиваю оцей бік, а не цей. До речі, тут в мене таке неодноразово було в цих квітках, що я сі забувала. Тепер дивіться. Тут, до речі, я замітила ще один хрестик. Видите, тут ще їх треба замітити. І я собі отак вирішила дати. Ну, тобто економія.
Але тут мені сі захотіло зробити перетяжку отут. Уже на оці хрестики. Щось мені захотіло зробити перетяжку, бо я думаю, що воно буде некрасиво. Сі дивити і піти от таким чином, бачите? Тобто теж перше дати верхній хрестик, а потім уже дати отой боковий хрестик. Та, уже добре дивлюся, видите, бо тут теж, знаєте, тут мама мене закликала, тут я на паузу поставила, тут щось мої очі не туди подивили. До речі, це дуже часто сі трапляє у вишиванні і бажано, коли ви одразу це замітите. Знаєте, ну, заговорилися, але потім дивитеся, ой, ой, то щось не то, знаєте, дивіться. Ну, от у нас вишиті раз, два, вже добре сі подивила. Так, все, я вишила хрестики. Тепер я собі йду робити закріпочку. Як я казала, що от у мене закріпочка вийшла, де вона вийшла, де я вже забула? В нижній стороні. Ага, в нижній, значить, мені треба піти от сюди. Тут важливо дивитися, куди йде закріпка. Ну, куди, кажу, закріпка, куди ви проколюєте голку і, відповідно, робите закріпочку. Все, бачите, я зробила. Ну, тут немає значення, як ви зробите. От покажу, як ці ножнички ріжуть. Дуже гарні ножнички і дуже гарно вони ріжуть. Правда, я не знаю, як, а тут, бачите, є, що вони всі скручують. Дуже файні ножниці. Ниточка 40 см. Покажу ще вам мікровишивку, бо йду зараз робити рибку. От, видите, зробила я собі от такий кулончик. Так, тут за ким ще нема, тут вишито, покажу вам. Видите, зробила собі от такий кулончик. Майстреньки. Не наклеїла просто стрази Сваровські і ту чорне ту полотно я наклеїла. Я той клей збирала, збирала, ну майже його ніби й незамітно. Воно все файно блистить. Такі мала стразики, отак наклеїла і собі візьму чорний шнурочок і буду носити, бо файний кулончик сі получив, файний. Ну, а цей мачок, я вам тако скажу, він сі у мене не вліз. Він сі не вліз у мене на оцю, зараз вам, на оцю штучку, тобто на цей кулончик, на цю заготовку, якби основу. Я думала, чи цю, чи цю брати. Ну, але тако, знаєте, я думаю так, якщо воно сі не влізло, значить я собі щось вішаю інакше. Тобто я попробую ще раз. Звичайно, я не здаюся, тому що я тут брала 2 на 2 хрестика, то треба було брати один. Я тут вишивала шовкову ниточку, одну в другу. І я собі отак просто оформила, це просто буде, ну, я просто не мала нічого, розумієте, якби я щось мала. Я не мала коли думати, але я не хотіла, аби воно стояло. Ну, бо я потім, знаєте, вже не оформлю, так як в мене деколи щось довго стоїть. Я просто такою, я тут просто заклеїла картончик. Воно таке грубе сі вийшло, і це в мене буде не як кулон, а просто, знаєте, десь собі поставлю для краси, най собі стоїть. Буде така просто штучка, для, ну, така прикраса, буду собі сі любувати ним.
Вона простенька, ну так, ну як, вона ніби акуратненько зроблена, але все одно я ще отут думаю, може я би щось тут дала, щоб це було все закрите, видите. Ну, я ще подумаю, можна ще цей шнуречок дам. Ну, бо я не знала, як я це маю оформити, розумієте, я це все приклеїла. Поки що воно буде так, як є, тому що ну, на цей кулончик піде інший орнамент, і я вже попробую тоді дійсно таку справжню, як би казати, вішивку, мікровішивку. Тому що я <laughs> перерила всі магазини можливі і неможливі, весь Google, чи є на 40 на 40 сантиметрів кулончики. Взагалі, отакі квадратні, бо я тут замітила, що тут треба не круглого було кулончика, розумієте? Так я тут трохи вам пошуршу. Не отакого круглого, це, до речі, двосторонній, буде у мене тут з двох сторін вишивка. А квадратного, отакого, видите, в мене є такі, до речі. До речі, вже я замовляла, зумію, все вже нема. Я замовляла і вже більше нема цих кулончиків. Що таке? Але знайшла, до речі, новий магазин з дуже великою кількістю різноманіття цих кулончиків різних. А срібні кулончики, я вже як поміряла, то зрозуміла, що такий мацьонький срібний кулончик. То я собі, звичайно, замовлю і тут щось наклею стрази Сваровські, напевне, на той кулончик. Сама собі такі придумаю такий кулончик. Замовлю срібний кулончик, звичайно, нехай навіть буде маленький, але він буде срібло. Ну, що тут скажеш, таких великих срібних нема. То я собі уявляю, скільки воно би коштувало, може десь і є, знаєте. Факт в тому, що в мене отака була ситуація, <laughs> такий був досвід у вишиванні цієї мікровишивки, тому що це не істинно мікровишивка. Ну, але може й добре, що я зразу почала, ну, попробувала і таке. Бо теж пробувати, тобто це треба вишивати гобеленом, гобеленовим стібком, будемо якраз пробувати. Але мені треба трохи відпочити. Дуже вам дякую за перегляд. Надіюся, я вас тут потішила. Я тут, видите, щось і накрила куртку. Ну, буду далі йти, довишивувати нині буду все ж таки цей віночок, а вже завтра буду замовлення вишивати, бо я все не годна зараз. І йду, зроблю рибку, йду, най мама сі потіше, йду. Все, всім дякую за перегляди. Пробуйте. Купуйте гарні, якісні голочки, оці точно рекомендую. <laughs> Ті ще так, під знаком питання. <laughs> Ті ні. Ну не купуйте, ну вони чорніють. Ви можете їх раз купити, але більше не купуйте. Ну, немає голка, розумієте, не вартує того. От оці просто, ну, ці мені запали голки в душу, і я, ну, більше ДМЦ би не купувала, тільки отакі голки. До речі, вони коштували якось 120 гривень, а там в мене була знижечка, здається, чи як, я не пам'ятаю вже, видите, наскільки вони були мені дешевші, я не пам'ятаю. Але деколи по знижечці вартує купити. І я буду тепер тільки ці голки купувати, хочу 26 номер купити цих голок.
Бо, ну, ви самі бачили, як я вишивала і які получаються от хрестики. Це ще гарно все попрасує, видите, ну, вінок шикарний, я його хочу оформити, як я казала, у мережево, чи не казала, бо то я два відео знімала, мусила перезнімати. Мусила дзвонити до того, хто викачує каналізацію, бо мама каже: йой, каналізація забита, йди вже дзвони. Ну, ти що робити? Ти вже мусила відео поставити, йой, виключити. Так що все, майстринячки, майстри, всім гарного, мирного, спокійного дня, пробуйте і вишивайте. Всім папусик.